З приводу присутності спецпідрозділів ГУР Покровську. Це відповідно вже відпрацьована тактика Сил оборони України, коли на момент виконання спеціальних завдань перекидають найбільш боєздатні підрозділи, які мають практичний досвід ведення бойових дій в умовах міської забудови. Нагадаю, свого часу саме спецпідрозділами Головного управління розвідки Міністерства оборони України в Вовчанську був взят під контроль агрегатний завод, який ми раніше втратили. До речі, ми досі утримуємо цей агрегатний завод. І це чергове спростування російських міфів про те, що вони контролюють сімдесят відсотків Вовчанська. Тому присутність спецпідрозділів ГУР – це відповідно якраз і розуміння тих викликів в моменті протистояння малим штурмовим групам російських окупантів. Наразі основні бої в Покровську – це по лінії укріпрайону Сил оборони України, який більш відомий як Цитадель. Контроль над цими ключовими пунктами української оборони є якраз показником того, наскільки нам вдасться утримати Покровськ. Варто відзначити, що крім Покровська окупанти намагаються тиснути по флангах українського угрупування. Це з району Володимирівки з виходом на Гришина, це траса Покровськ-Мирноград і, відповідно, по іншому флангу в районі Родинське. Це траса, автомобільне сполучення, єдина асфальтована траса, якою здійснюється локація Сил оборони України. Наразі в Родинське перекинуто оперативні резерви, і Силам оборони України вдалося значною мірою потіснити окупантів. Повідомлення відомого волонтера Стерненка з приводу контролю частини міської забудови в Мирнограді не відповідає дійсності. Варто відзначити, що в Мирнограді дійсно була зафіксована спроба окупантів прориву малих штурмових груп з використанням бронетехніки. Це за використання однієї Б М П вона була спалена Силами оборони України, а відповідно наразі проводяться стабілізаційні заходи в моменті знищення безпосередньо десанту, тобто малих штурмових груп. А по Мирнограду є верифікована присутність окупантів на території шахтоуправління п'ять дріб шість. Адмінбудівлі цієї шахти використовуються операторами окупаційної армії і, відповідно, як місце накопичення особового складу малих штурмових груп. По Володимирівці і Гришина. Там окупанти використовують тактику змішаних атак на позиції Сил оборони України. Мовиться знов про зміну стратегії і тактики ведення бойових дій. Вперше за півроку окупанти перейшли до тактики використання важкої бронетехніки. Причому атаки на позиції Сил оборони України в кількості до танкового батальйону, а це до тридцяти, більше тридцяти одиниць важкої бронетехніки. Використовують окупанти тактику так званих атак за ціною не постоїм. Вони усвідомлюють той факт, що з усієї кількості бронетехніки особового складу лише до двадцяти відсотків зможуть прорватися безпосередньо до позиції Сил оборони України. Але менше з тим свідомо йдуть на такі чисельні втрати особового складу. Я нагадаю, шановні телеглядачі, за два місяці боїв на Покровському напрямку втрати окупантів до п'ятнадцяти тисяч особового складу. Оце та ситуація на Покровську. Вона дійсно надскладна, але далека від тих фарб, якими її малюють, ну, скажімо так, відомі медійні особи і <clears throat> назвемо їх аналітиками.
Ворог просувається поблизу Покровська, а також неподалік Привільного, повідомляють монітори з ресурсу Deep State. І, власне, у Покровську ситуація надважка, про це повідомляють численні монітори, про це повідомляють різноманітні оглядачі, про це кричать політики. Ну, дехто, звісно ж, заради набуття політичних балів, але багато хто заявляє, що ситуація зовсім критична. В Генштабі оцінюють не так, говорять, що ситуація важка, але контрольована. Ну і, власне, про це будемо трошки говорити детальніше. Найперше про тих, хто вважає, що ситуація, так би мовити, на межі. Серед них волонтер і співзасновник фонду «Повернись живим» Віталій Дейнега, який написав тематичний допис про те, що відбувається у місті на Донеччині. Написав так: спробую з мінімумом емоцій. Якщо найближчим часом хтось не підпише наказу про виведення військ з Покровська та Мирнограду, ми можемо опинитися в ситуації не лише втрати значної кількості максимально мотивованих десантників та морпіхів, а в ситуації, коли діру на фронті нікому латати. І накопані у нас в тилу фортифікації швидко перейдуть до ворога. Звіти Генштаба нагору складаються з кожним днем все більше з брехні. Ми по факту вже практично втратили Покровськ. А це значить, що Мирноград тримати теж немає сенсу, логістика залишиться тільки з неадекватним ризиком і полями. І я не видав зараз якоїсь великої таємниці, росіяни це прекрасно бачать зі своїх дронів в реальному часі. Це треба зафіксувати і врятувати тих, хто без наказу відмовляється виходити. І не треба боятися падіння рейтингів, бо виборів не буде. У наступному році знову буде війна і кимось треба буде воювати, написав Дейнега у своєму дописі. Цей же допис поширила народна депутатка від «Слуг народу» Мар'яна Безугла, яка теж багато разів, власне, через соцмережі заявляла про те, що ситуація у Покровську критична. Ну і, власне, бачимо, що дійсно Навіть важко добирати слів, що чергове місто, яке квітло при Україні, перетворюється на руїни, бо туди заповзає отрута русского міра, вона вже на околицях, вона вже просуджується до середмістя. І тут можна лише сподіватися на правильні рішення Генштабу, а від себе можемо допомагати нашому війську донатом. Коментувати ситуацію ми не втаємничені, щоб якось ставати на чийсь бік. Для цього є Генеральний штаб, для цього є військово-політичне керівництво, для цього є ну, командири підрозділів, напевно, все ж таки слухаються вказівок згори, але знову ж таки в ситуації набагато краще володіють вони. Тримаємо кулаки за наших бійців. Дай Боже їм вистояти під навалом, тому що на них лізе біосміття, а оточують найкращих, як завжди, як і в будь-якому іншому такому випадку.